Перше враження від цього мотика і, в принципі, перші думки про нього були типу, хто взагалі його купить? За такі шалені гроші, такі величезні і ще надзвичайно потужний. Але потім я пригадав, що за всі роки існування магазину на даний момент немає жодного мотика, який стоїть там два-три роки, типу, і не продається. Тобто, повертаєтесь, повертаючись на десять років назад, розумієш, що все завжди продається. На весь товар є свій покупець. Так само буде і на цей чудовий новий KTM Super Duke дванадцять дев'яносто джі ті. Стільки букв і цифр в назві. Більше того, одна із найпопулярніших моделей в лінійці KTM – це дванадцять дев'яносто Super Adventure S. Звичайно, не враховуючи триста дев'яносто Duke та триста дев'яносто Adventure, бо вони набагато дешевші і в іншому класі. Але серед дорогих мотоциклів дванадцять дев'яносто Super Adventure S купують, мабуть, більше, ніж сімсот дев'яносто, вісімсот дев'яносто Adventure і Duke. Тож тут мотоцикл, який знаходиться десь посередині між дванадцять дев'яносто Super Duke R і дванадцять дев'яносто Super Adventure S. Тобто він має дизайн і всі агресивні характеристики і особливості Super Duke, і в той же час комфортні фічі, такі, які є у нас на Super Adventure. Тобто як посадка, так і розположення керма, колін, ніг і так далі. Тобто десь посередині, залишаючись в такому ж агресивному, спортивному, динамічному стилі, як Duke, ви зберігаєте комфорт, який є у дванадцять дев'яносто Super Adventure S. Тобто на цьому мотоциклі можна їздити далеко, далі, ніж на звичайному Duke. Знову ж таки, і посадка, і широке сидіння, яке, до речі, не саме комфортне, бо, в принципі, у всіх KTM з заводу в стоці не дуже комфортні сидіння, але є Power Parts, чарівний Power Parts, де ви можете купити дуже комфортну штуку для своєї п'ятої точки. Я про сидіння. До тих же Travel Feature сюди можна віднести величезний бак на більше ніж двадцять літрів і вітрове скло. Воно невелике, але краще, ніж нічого. І у нього є декілька положень, яких можна його відрегулювати. Може здатися, що тут є два положення, типу верхнє і нижче, але у нього є ступінчатість певна, з якою можна його зробити на певній відстані. Знову ж таки, на трасі ми його піднімаємо, а у місті опускаємо. Це можна зробити однією рукою навіть під час руху, хоча, напевно, це і неправильно з точки зору безпеки. Далі, по технічним характеристикам цього мотоцикла. Традиційно для великих байків KTM дванадцять дев'яносто ел сі вісім V-Twin, тобто тут два циліндри, розположені вони приблизно ось так. тисяча триста один кубічний сантиметр об'єм, сто сімдесят п'ять кінських сил і сто сорок один, якщо не помиляюсь, ньютон-момент, ньютон крутящого моменту. Це достатньо дофіга. Маса цього мотоцикла без палива двісті дев'ять кілограмів, що знову ж таки не мало, але з точки зору подорожей, з точки зору пересування по трасі, це навпаки в плюс. Чим важчий в цьому сенсі мотоцикл, тим простіше, скажімо так, і комфортніше на ньому їхати. Але в той же час традиційно для K T M мотики найлегші, мотики найпотужніші і, що немало важливо, у них низький центр ваги. Тобто мотор достатньо компактний, як навіть для свого великого об'єму, і знаходиться він максимально низько. В керуванні цей мотоцикл відчувається не таким важким, а начебто у нього не двісті дев'ять кілограмів, а там сто шістдесят — сто сімдесят. Ну, це я вже натягую, звичайно, але все одно відчувається він по факту легше, ніж він є насправді. Дизайн у цього мотоцикла вже пару років незмінний, як фара, так і обтікачі баку. Він достатньо такий різкий, агресивний, гострі лінії, кути, дизайн впізнаваємий, трошки він не сильно, але відрізняється від Duke R дванадцять дев'яносто. В цілому він схожий, як бачите, на, скажімо так, на стріт, на великий трошки переросток, стріт-переросток. Ну, максимально заряджений, напакований, бо це один з найдорожчих K T M-ів в лінійці, тому тут уже все топове, що зараз, в принципі, існує на ринку, що ставлять на мотоцикли, на мотоцикли конкурентів. От то, що можна знайти найкраще в технічному плані, тут уже стоїть, бо, знову ж таки, мотик не дешевий. Про ціну, приємну ціну, все ж я скажу трошки під кінець. По ходовій, по підвісці тут традиційно дабл ю пі, спереду стоїть Apex, напівавтоматична адаптивна підвіска, її можна регулювати за допомогою приборки. Я це покажу окремо, зняв відео, викладу чи вже виклав, як працює меню на приборній панелі. Там є різні режими їзди, стріт, комфорт, спорт. Так само по підвісці вона адаптується до покриття. Якщо ви їздите по поганому покриттю, ставите в комфорт і майже не відчуваєте, скажімо так, ні нерівності. В той же час, як режим спорт, наприклад, робить підвіску більш затиснутою, більш жорсткою, але ми отримаємо в той же час набагато більше керування, керованості мотоциклом, відчуття, і в цілому це, ну, прямо для треку, для треку. Якщо ви хочете ганяти, то режим підвіски спорт – це на трек. Аналогічні режими є а, у двигуна, а, є Rain, а, є Street і є спорт. Це я не кажу про активацію додаткових функцій, які, звичайно, робляться за додаткові кошти. І, е, знову ж таки, до електроніки, до помічників для водія тут багато-багато всього. І traction control, і A B S, і quick shifter. Все це вкупі допомагає райдеру, особливо з невеликим досвідом, уникати якихось помилок на дорозі, ну, буквально не перекинутися на мотоциклі, тому що а, він не дає відривати переднє колесо, принаймні занадто сильно при traction контролі і режимах їзди, таких як Rain. В той же час режим спорт дає нам повну потужність, повну агресивність, так як тут електронна ручка газу, вона інакше реагує на відкриття, більш різко і буквально там з перших міліметрів ходу видає максимальний момент. Так як цей мотоцикл відноситься і до класу Travel, у нас є налаштування заднього амортизатора по переднатягу в залежності від навантаження. Приборна панель, нова приборна панель у нас максимально візуалізована, тобто у нас всі меню, я показував в окремому відео, дуже гарно візуалізуються, і ви буквально одразу розумієте, що робить те чи інше натискання на кнопку. Таким чином, тут дуже просто можна відрегулювати навантаження від одного водія, від водія з пасажиром, і водія з пасажиром, і ще з багажом. І водія з багажом. Я сказав про водія з багажом? Якщо взяти дванадцять дев'яносто Super Adventure S, там можна по відсоткам налаштовувати це навантаження переднатяг заднього амортизатора, то тут вже максимально це спрощено і одразу на приборній панелі ви бачите, як це відбувається. Також з заводу у мотоцикла є кріплення для жорстких кофрів, які можна окремо купити в Power Parts. Дуже легко, легко їх монтувати і знімати за необхідності. Тобто не треба вам окремо, окремо купувати кронштейни або щось там вигадувати з колхозом. Тобто K T M зараз взагалі не про колхоз. Якщо вам чогось не вистачає в цьому мотоциклі, то ви це все можете купити в Power Parts. Звичайно, лед оптика як спереду і позаду, дуже яскрава. У фари є режим денних ходових вогнів, які можна вимкнути або вімкнути. Все це робиться знову ж таки з приборної панелі. Також мотоцикл підсвічує повороти, коли ви їдете і нахиляєте, в залежності від кута, нахиляєте в поворот мотоцикл, він включає лівий або правий габаритний вогонь і підсвічує вам таким чином поворот. Дуже класна фіча. До речі, тут Lean Sensitive, да, як вони називають, як traction, так і A B S. Тобто, в залежності від того, де ви їдете, в повороті або по рівній, да, A B S і traction control підлаштовується під кут нахилу мотоциклу. Таким чином, у вас просто нуль варіантів перегальмувати або занадто сильно відкрити ручку газу під час повороту, щоб там не знести або не заблокувати заднє колесо. Електроніка вже це все прорахувала, і вам буквально просто треба відкручувати і натискати на ручку гальма максимально, наскільки вам це необхідно, в залежності від ситуації. Тобто екстрене гальмування тут також буде максимально безпечним і, головне, ефективним. Звичайно, тут є круїз-контроль, ну як на такого класу мотоциклі і без круїз-контролю. В базі вже встановлені підігріви ручок, але немає підігріву сидіння.
Звичайно, Power Parts цю проблему, проблему вирішує. Просто офігенний дизайн має задня частина мотоцикла завдяки незвичайному маятнику, який легкий, легше, скажімо так, за аналогічний в цьому класі, і він ще має просто надзвичайну форму, і це колесо, там, де кріпиться з одного боку маятника колесо, теж виглядає просто чудово. І ось так от я буду на ньому сидіти. Мій зріст метр сімдесят чотири, плюс-мінус, мабуть, з кожним роком він стає все менше, але, бо я так казав ще починаючи з перших відео, значить, то така от буде посадочка у людини з моїм зростом, моєю комплекцією на цьому мотоциклі. Він реально відчувається широким, це незвично, до цього реально треба звикнути, ось ці от роздуті габарити, як по мені, мені завжди хочеться байк трошки повужче, щоб можна було протиснутися десь між машинами в міжрядді в місті. Але, знову ж таки, це зроблено і для того, щоб не так задувало вам, мабуть, в коліна. Ось так я двома ногами дістаю, двома носками, ну або я завжди можу сісти на стегно і цілком впевнено. В цілому мотоцикл низький по посадці, вісімсот тридцять п'ять міліметрів по, по седлу, і з моєю комплекцією жодних проблем не буде. З приводу взагалі комфорту можна буде сказати після тест-драйву, який зараз зробити можливості, на жаль, немає, але, можливо, згодом. Ну, в цілому посадка, як на мене, схожа максимально на типовий стріт, на типовий KTM. Є місце для людини з набагато більшим зростом, ось ще місце для коліна, якщо посунутися максимально назад або максимально вперед. Ну, я думаю, що приблизно в такому положенні було б зручно. Руки максимально випрямлені, випрямлені. Я думаю, що мені трошки а, здається, що я тягнуся за кермом, ну, тобто начебто в нахилі їду, але в цілому як збоку виглядає рівно, ну, спина, типу посадка. Да? Ну, от так от. Отак. Тобто тут запас для людей як з меншим, так і з більшим зростом буде. Може, з меншим не дуже, саме через ось цю величезну відстань. Під кермом є два таких пенали невеличкі, в яких можна щось зберігати, але навіть невеликий телефон сюди просто не влазить. Справа і зліва, з лівої сторони у нас ще всередині є розеточка ю ес бі. Можна заряджати якісь гаджети під час руху, але знову ж таки, як звідти дістати шнур, поки що я не розумію. Також тут є розетка дванадцять вольт, ось тут вона знаходиться, і, і все. І повертаючись до величезної варт-, величезної вартості, може для когось велика, може для когось ні, тому а, тут а, без коментарів. А, значить, цей мотоцикл, коли з'явився тільки в магазині, от це було буквально там декілька днів тому, його ціна була двадцять одну тисячу шістсот вісімдесят євро. І це глобально адекватна абсолютна ціна за такий клас, такий об'єм і просто напічканість технологіями цього мотоциклу. Але наш менеджер Артур сказав, що за ці гроші ніхто його не купить. Хто взагалі купить такий байк, да ще й зараз? Ну, але знову ж таки, як я казав на початку відео, все купують, слава Богу. І зараз на нього зробили знижку дві тисячі шістсот дев'яносто євро. І тобто зараз цей байк можна забрати за вісімнадцять дев'ятсот, за вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто. Я не знаю, це може взагалі закупочна з, ціна з заводу чи що, ну але знижка дуже суттєва. Мабуть, що цей мотик дуже хоче знайти свого нового власника. Ви точно будете один поки що на цьому мотоциклі, тому що їх навіть на вторичному ринку нових абсолютно немає, є там більш старі, але знову ж таки це не то. Ще й без доків, да? Ой, ще й без доків, ну але це зовсім не наша тема зараз. Максимально ексклюзивний, максимально сучасний, потужний, легкий, комфортний мотоцикл чекає свого нового господаря. Тож приходьте в MOTOshop точка ю а, тестуйте, дивіться, приміряйтеся, робіть вдалі покупки. Традиційно залишайтеся в безпеці і побачимося з вами в нових відео. Па-па!